Вітаю вас на каналі Salesforce Community Ukraine. Сьогодні поговоримо про репорти і дашборди в SF Lightning Experience. Почнемо з репортів. Репорти в SF – це інструмент відслідковування статистики рекордів на об'єкті SF. Якщо грубо, то репорти дозволяють збирати статистику за заданими параметрами, тобто ви можете використовувати фільтри для пошуку підходящих записів. Щоб почати працювати з репортами, переходимо в відповідний розділ в SF організації. При створенні нового репорту потрібно вибрати report type, на якому він буде заснований. Від цього залежить пресет нового репорту і об'єкт, на який буде дивитися report. До теми report type ів ми повернемось через декілька хвилин. Ось так виглядає layout редагування репорту. Тут можна групувати записи за визначеним полем і додати колонку з необхідними полями. Для застосування нових параметрів після будь-яких змін потрібно натиснути кнопку Refresh. Використовуйте її, щоб побачити, як зміниться report після редагування. Щоб змінити порядок колонок, просто перетягніть поле на потрібне місце. В цьому розділі можна фільтрувати записи як в List View. Якщо ви не бачили наше відео про List View, рекомендую глянути випадайці зверху. Report ми створили на основі Report Type і розглянемо його детальніше. Report Type – це шаблон, на основі якого буде створений report. Він існує двох типів – стандартний і кастомний. Зі стандартним все ясно, вони створені по замовченню. А щоб створити кастомний Report Type, потрібно в розділі Setup перейти на закладку Report Types, натиснути New Custom Report Type і заповнити потрібні поля. Найважливіше поле Primary Object. З цього списку потрібно вибирати об'єкт, для якого ви хочете створити Report Type. Серед них можуть бути як стандартні, так і кастомні об'єкти. Далі присвоїмо Report Type ім'я і опис. Опис краще заповнити так, щоб будь-кому було зрозуміло, для яких потреб цей Report Type створений. У наступному списку потрібно вибрати категорію, до якої належатиме Report Type. І нарешті останній крок. Потрібно вибрати статус Report Type на даний момент. Поки вибрано значення In Development, Report Type зможуть користуватися лише адміністратори та їхні делегати. У статусі Deployed Report Type буде видно всім. Коли налаштування завершене, потрібно натиснути Next. Тут пропонується за необхідності додати ще один пов'язаний об'єкт. Список об'єктів буде залежати від наявності на об'єктах lookup, або master-detail полів. Таким чином можна об'єднати до чотирьох об'єктів в одному report type. Переключення цього значка визначає, які саме записи потраплять у вибірку і як впливатиме другорядний об'єкт. Наприклад, якщо у вибірці два об'єкти, а Radio Button стоїть у звичайному положенні, то у вибірку потраплять записи, які входять і до першого, і до другого об'єкту. Скажімо, у нас є два рекорда аккаунта, один з них має пов'язаний кейс. Тоді у вибірку репорту потрапить лише сам кейс і той запис, який має кейс. Якщо переключити значення, то у вибірку потраплять усі аккаунти і кейс, який пов'язаний з обліковим записом. Таким чином, якщо ми виберемо три об'єкти, то при дефолтних значеннях за наявності трьох аккаунтів, у одного з яких є і пов'язаний кейс, і, наприклад, Opportunity, яка так само пов'язана з кейсом, у другого аккаунта тільки кейс, а у третього немає нічого із цього, то у вибірку потрапить лише той аккаунт, який має і кейс, і Opportunity. Тасуючи radio button и, ми можемо визначати, які записи потрапляють у вибірку. Після всіх необхідних налаштувань Report Type потрібно зберегти. Повернемося до теми репортів. Існує чотири типи репортів: Tabular, Summary, Matrix, Join Reports. Tabular Report – це найпростіший табличний вид репорту, ви бачили його до того, як ми створили групування по полю. Summary Report – це репорт, згрупований по одному полю, тобто той, що ви зараз бачите перед собою. Matrix Report – це репорт, згрупований по кількох полях по вертикалі та горизонталі. Щоб із цього репорту зробити матричний, достатньо додати ще одне поле по горизонталі. Для цього повернемось у вкладку Outline, де знаходяться групи та вибір полів для відображення. Join Reports – це репорт, в якому об'єднано кілька report type ів. Групи у них одні на весь репорт, але набір полів та фільтрів незалежний. Використовуйте цей вид репорту для збору додаткової інформації. До репорту можна додати чарти. Для цього потрібно натиснути на кнопку Add Chart. Після чого з'являється можливість змінити та відредагувати чарт. Щоб його змінити, натисніть на іконку в кутку. Серед налаштувань можна відзначити зміну типу чарту, налаштування кольорів чарту, полів, за якими відбувається побудова чарту. Крім цих основних налаштувань, є можливість при натисканні на кнопку Measure порівняти значення між двома report type ами. Коли репорт готовий, важливо не забути його зберегти.
Перед закриттям репорту буде запропоновано зберегти або відкотити зміни. Репортами у SF можна ділитися з іншими користувачами. Однак налаштування видимості відбувається не окремо на кожному репорті, а по папці, де вони зберігаються. Якщо ви хочете, щоб усі користувачі могли бачити ваш репорт, виберіть на репорті кнопку Move і перемістіть його до загальнодоступної папки. Щоб налаштувати доступ до конкретної папки, перейдіть в розділ All Folders і виберіть на відповідній папці кнопку Share. У меню, що відкрилося, є можливість вибрати, як саме буде поширюватись доступ до папки. По користувачах можна вибрати конкретну людину і поділитися з нею вручну. По ролях люди з відповідною роллю бачитимуть папку в репортах. По ролях та їхніх підлеглих, так само як і по ролях, але тепер побачать і ті, хто нижчий по ієрархії ролей. І по публічних групах. Ви могли б вибрати відразу групу користувачів, наприклад, вашу команду, щоб вони мали можливість бачити репорт. Також списком праворуч ви визначаєте, який доступ матиме користувач. Крім цього, ви можете бачити, хто зараз має доступ до цієї папки. Для цього натисніть на список Who Can Access і розгорніть його. В списку користувачів, груп користувачів або ролей можна видаляти або змінювати право доступу до репорту. Коли налаштування доступу закінчено, зміни потрібно зберегти. Тепер перейдемо до невід'ємної частини репортів, а саме дашбордів. Дашборди – це візуалізація створених репортів. На один dashboard можна додати кілька репортів, а сам dashboard можна використовувати як домашню сторінку при вході на SF організацію. Якщо в репорті немає власної діаграми, її можна створити на дашборді. Додамо на dashboard створений раніше репорт. Зверніть увагу, серед налаштувань репорту, чи точніше компонента дашборду є вибір репорту, з якого буде створений компонент, тип чарту, поля, за якими групується репорт, вид відображення значень, налаштування осі X, її ширина, а точніше кількість груп, що відображаються, назва, футер, положення поля для порівняння і нарешті колір теми. Після додавання компонент можна налаштувати зручним для вас чином, розтягуючи та переміщуючи його по робочій поверхні. Зверніть увагу на налаштування самого дашборда, що доступні за кліком на цю іконку. Тут досить широкий спектр налаштувань. Назву, опис та розташування репорту ви бачили при створенні, але крім них можна вибирати, від чиєї особи ви хочете бачити dashboard в даний момент – від свого, від імені іншого користувача або від імені користувача дашборду. Також можна дозволити користувачам дашборду самостійно змінювати перспективу, під якою вони бачать dashboard.
Нижче можна змінювати розмір робочої поверхні дашборду по колонках, ширше або вужче, змінювати тему дашборду з темної на світлу і нарешті змінювати стильове оформлення кольору дашборду. Коли дашборд готовий, потрібно зберегти зміни і натиснути кнопку Done. Так дашборд бачить звичайний користувач. Зверніть увагу, що дашборд можна завантажити у форматі PNG, натиснувши кнопку «Завантажити» в контекстному меню дашборду. Дашборд можна не тільки завантажити, а ще й клонувати, створити новий порожній дашборд або видалити той, на якому знаходитесь. Область видимості дашборду налаштовується аналогічно до області видимості репортів. Зверніть увагу, що report має бути видно користувачам, для яких він призначений на дашборді і репорті. На цьому сьогодні все. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Якщо ролик вам сподобався, ставте лайк. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.